Тема сьогоднішнього уроку – історичні пісні. Спочатку роздивимося, як представлено образ України в пісні «Зажурилась Україна». Після того подивимось, яким бачили українці відомого кошового отамана Івана Сірка. Ну і врешті-решт підсумуємо, що ж таке історична пісня і які особливості має цей ліроепічний жанр фольклору. Ми з вами говорили про літературу взагалі і літературу художню. І з'ясували, що між ними все ж таки не можна поставити знак рівняння, адже будь-який художній твір неможливо уявити без художніх образів. Це ж саме можна сказати і про народну творчість, зокрема про історичну пісню «Зажурилась Україна». Сама назва, в якій використана метонімія, для тих, хто не знає, метонімія – це різновид метафори, коли простежується зв'язок між місцевістю і людьми, які в ній перебувають. Так ось сама назва – це вже словесний образ, тобто ми використовуємо троп, художній прийом, а розкривається цей образ вже за допомогою тексту. Чому ж зажурилась Україна? Тобто ці люди, які живуть на цій прекрасній землі. І відповідь вже в перших 8 рядках. Орда витоптала кіньми маленькі діти. Забрано в полон чоловіків, жінок, маленьких хлопчиків і дівчат. Забрано, щоб потім продати їх на найбільшому невольничому ринку в Кафі, сучасна Феодосія. Але українці ніколи не опускали руки. Шабля гостра й довга, ружина, тобто рушниця, дрюк чи просто кулаки, будь-яка зброя знадобиться в боротьбі за волю. І у своїй перемозі українці не сумнівались. Тож, хоч назва песимістична, але сама пісня сповнена віри в силу народу. У цій пісні ви не побачите імені якогось полководця, козацького ватажка, але тут є герой, і це український народ. «Зажурилась Україна» відноситься до історичних пісень, бо розкриває одну з трагічних сторінок нашої історії. А ось пісня «Та ой, як крикнув же козак Сірко» історична, бо в ній возвеличується один з найвідоміших і найзагадковіших козацьких ватажків Іван Сірко. Сірка вважали характерником, тобто чаклуном. Вважається, що відомий лист до султана Туреччини Мехмета IV підписав Іван Сірко. Цей епізод відобразив у своїй картині художник Ілля Рєпін. У пісні розповідається про один з багатьох епізодів життя кошового Сірка, за допомогою яких художніх засобів створений образ героя. Тут ви побачите і іронію «Збираємося до хана в гості», і любов Сірка, і водночас повагу до братів-козаків, бо він їх називає козаченьки, хлопці-молодці. Використовується притаманний багатьом народним пісням паралелізм. Порівняйте, туман поле покриває, і паралельно з цим зображується Сірко із Січі виїжджає. Орел літає, Сірко на конику виїжджає. Той, хто вперше склав цю пісню, хотів, напевно, показати і повагу народу до свого героя, і захоплення його відвагою. Але і все запорозьке військо теж наділено епітетом «славне». Козацькі коні не просто йдуть в бій, вирушають в похід, а козаки на них виграють. Отже, ці дві пісні «Зажурилась Україна» і «Та ой, як крикнув же козак Сірко» ми відносимо до такого ліроепічного жанру фольклору, як історична пісня. Які ж ознаки мають історичні пісні? Перше. В історичних піснях є історична постать, тобто реальна людина, яка прославилась своїми вчинками, своїми подвигами. Чому я кажу подвигами? Ну, навряд чи народ буде возвеличувати зрадників або боягузів. Друге. Згадується конкретна історична подія, похід, битва або конкретний історичний період. Іноді обидві ці ознаки можуть бути наявні відразу в одній пісні, а може розділятися, як ми тільки що з вами побачили.
Чому ж це не просто ліричний твір, адже ми кажемо, що це пісня, а ліроепічний? Тому що крім віршованої форми, почуттів, емоцій, які наявні в цих піснях, є іще і розповідь про якусь подію, про якогось героя. А це вже ознака епосу, тобто є сюжет. Запам'ятайте, що історична пісня – це ліроепічний жанр. На цьому наш з вами урок сьогодні завершено. Домашнім завданням буде наступне. Передивіться, будь ласка, дослідження братів Капранових і випишіть 5 найцікавіших фактів про картину Іллі Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султану». Дякую за увагу. До побачення!